Всім добрий день, записуємо відеоогляд на стан мотоцикла Honda CBR600RR. Обіду по кругу покажу, а потім більш детально подивимось. Знімаємо в гарній якості 4К. Робіть стоп-кадр, розглядайте, роздивляйтеся все, що цікавить. Мотоцикл насправді в дуже крутому стані. Зараз будемо дивитися. Тут подряпин ніде немає. Насичений колір такий чудовий. Навіть не замиті скло не замите. Ну, ви бачите на сонці, бачите. Так, резина має ось такий протектор. 20 рік. Резина, ну, буквально нова. Буквально. Зносу на дисках немає. Диски всі цілі, ніде ніякої, як то кажуть, бордюрної хвороби не мають. Радіатор, дивіться, стан нового. Пильовики мають невеликі тріщини. Ну як невеликі, тріщини мають пильовики ось. Робоча поверхня, все ідеально. Так, поворотник цілий. Курки тюнінговані вже встановлені. Грузи руля, ручки. Все без подряпин. Все в крутому стані. Далі. З цього року вже пішли такі кришки двигуна. Як бачите, вони оригінальні, в оригінальній краски. Ну, тут немає ніяких нюансів, немає що показати. Ось тут зазвичай бувають протертості, тут все чудово. Навіть наліпка заводська збереглася. Дивимось далі. Вже опора під підкат встановлена. Задній диск також в гарному стані. Резина задня. Також 20 рік. Також по стану, дивіться. Ну, бачите, майже нова резина. Тюнінгована рамка Active встановлена. Далі. Ось такий залишок по натягу, бачите. Все ціле. Також оригінальна кришка. Є моменти, ось тут є момент. І ось тут є момент. Царапина. Ага, так, ось тут ще побачив, дивіться. Ось є подряпина ось тут. По пластику. Так, далі. Тут все ціле.
На грузах є маленька точка ось тут. Ось бачите. Хоча поворотник цілий. І є невеликий момент ось тут. Ось. Все. Знизу все ціле, бачите. Зараз заведемо. Мотоцикл має два ключі.